Слава Україні!
Героям слава.
З нами Андрій Хрущ, гравець команди «Новавет». Вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні перемогли суперника команду «Самець». Що можете сказати про гру, так, а також про команду суперника?
Ну, важка дуже сильно погода, дуже жарко, важко на футбольному полі таку погоду знаходитися. Ще грати в футбол це дуже важко, але нічого. Мусимо грати, вигравати. Нашим хлопцям там на сході не легше, звичайно, що важче набагато. Команда «Самець» хороша команда, того, що вони дуже довго грають одним складом і грають разом. Ми сьогодні, так як нам вже ця гра нічого не вирішувала в турнірній таблиці, у нас прийшло п'ять чоловік, обмаль зібралося, не приїхали наші хлопці, хмельницькі легіонери, тому що вже готуються і бережуть себе до півфінальних ігор, звичайно, до плей-офф, до фіналу чотирьох. Там буде надзвичайно важче, але нічого, налаштовуємося на перемогу.
Якщо аналізувати зіграні матчі, то які з них ви б виділили з кращого боку, а в яких хотілося б показати кращий результат?
Ну, одна провальна гра це з Мурсією, звичайно, це для нашої команди. Ну, я був відсутній на цій грі, але це сама провальна гра чемпіонату. А сподобались ігри, дуже сподобалась гра з Косовою і з Арсеналом. Ну, прям зібралися, вийшли і зробили те, що вимагає головний тренер Юрій Миколайович Скопяк. Досвідчений тренер, який нам багато передає досвіду, то, що він хоче, ми показуємо на футбольному полі.
Хто з гравців вашої команди впродовж регулярного сезону показав себе з кращого боку, а від кого, можливо, очікувалося кращої результативності?
Я думаю, що, наприклад, я як воротар задоволений всією нашою командою. Не було цього, цього турніра такий, щоб в нас хтось вилетів повністю. Всі добре, всі нормально, коли всі в тонусі приїжджають. Саме більше, хто мені сподобався в нашій команді цього сезону, звичайно, це Сергій Марченко. Це ветеран, це легенда волочиського футболу, і він тримає рівень.